Привіт усім! Вітання на каналі сім днів. І сьогодні ми з вами розпочнемо наш влог із таких певних рекомендацій, тобто кілька відео, які будуть вам, можливо, цікаві. Отже, минулого тижня ми з колегою відзняли розпаковку сухпайка. Це відео можна переглянути на офіційному каналі музею заповідника в YouTube. Доволі така актуальна тема наразі, розпаковок багато, тому це одна із. Отже, цікаво, переходьте за посиланням і переглядайте. Наступних два відео – це, власне, дві частини інтерв'ю із доволі відомим закарпатським травником Василем Босим. Десь більше року тому ми із нашими партнерами відзняли це відео, і дві частини з'явилися у них на каналі, тому знову ж таки переходьте за посиланням. Усім приємного перегляду. І так, продовжимо. Сходинки закінчились і в рази простіше йти, з вами спілкуватися. Отже, третє відео також ми знімали на прохання каналу Світ Карпат, адже ось ця вся епопея грибна, яка була цієї осені, насправді зробила цілий шквал емоцій в мережі. І, власне, сперечалися над чим, так? З чим були пов'язані емоції, це як збирати гриби, викручувати, зрізати чи ще там якось. І дійсно було так ажіотажненько, так? Отже, ми з'ясували спеціалістів, як все робити правильно. Тому переходьте за посиланням, з'ясовуйте, кому цікаво. Ну а наразі до наступного включення. Тож продовжимо з вами. І двадцять п'ятого жовтня, нагадаємо, виповнилося вісімдесят п'ять років від дня народження відомої української письменниці Наталії Кащук, яка, зокрема, певну частинку свого життя прожила у Кам'янці-Подільському і, власне, присвятила йому частинку своєї творчості. Згадується він і у спогадах, є і у її поезіях. Зокрема, доволі е, відома така поезія присвячена криниці у центрі старого міста. От якщо вдасться, певний фрагментик я розміщу і у влозі. Тож до її вісімдесятип'ятиріччя та е, у м, Центральній бібліотеці спільно з музеєм-заповідником проведено е, зустріч із вихованцями медичного коледжу. Також е, двадцять дев'ятого жовтня ми провели цікавий літературний квест для е, дітей В П О, де також звучало ім'я Наталі Кащук. І цього ж дня вранці для е, наших гостей із Києва Також був квест, який включав і цікаву пізнавальну інформацію про Наталю Кащук. І якщо ми вже заговорили за ювілейні дати, то тут слід згадати ще одне ім'я, це ім'я Мавриція Гославського, якому двісті двадцять років виповнилося від дня народження п'ятого жовтня та на, на початку жовтня. І, власне, його життєвому шляху присвятив матеріал, який був і презентований на конференції у Маліївцях. До речі, поданий він ще у один збірник, і незабаром ці видання з'являться. І можна буде, в принципі, ознайомитися. Отже, такі найсвіжіші, в принципі, новини. Всім всього найкращого, будьте здорові, щасливі, вірте в З С У. Якщо є найменша допомога, повірте, вона важлива, тому допомагайте, підтримуємо. Все буде Україна!